Зараз водосвяття починається. Ем... Так, після водосвяття молитва за Україну. Панахида в кінці. Чекай, де ти?
Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота води, розділяється Йордан, і свої води звертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, і з рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині готуйся дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча й закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене, води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись.
Господь захисник життя мого, кого маю страхати.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись. До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними, скелі, скеля ж був Христос.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Голос Господній над водами затремтів, Бог слави Господь над великими водами. Що з тобою море, що ти кинулося тікати, і тобі, Йордане, що ти назад повернувся.
алілуя, алілуя. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Алілуя, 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 алілуя.
Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мирі Господи, помолімся. Щоб освятилася вода ця силою, діянням і приходом Святого Духа, Господи, помолімся. Щоб на води зійшло очищення діяння Пресвятої Тройці, Господи, помолімся. Щоб було дароване благодаті, благословення Йорданові силу діяння приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Щоб у незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господи, помолімся. Щоб Господь Бог визволив нас всілякого підступу і супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господи, помолімся. Щоб ми просвітилися просвіченням розуму, благословенням, шестям Святого Духа, Господи, помолімся. Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданами, освятив води ці, Господи, помолімся. Щоб вода ця стала даром освячення, спасення від гріхів, на зцілення душі і тіла, всіляку особливу потребу, Господи, помолімся. Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господи, помолімся. Щоб вона проняла всілякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господи, помолімся. За тих, що черпають і беруть на освячення домів, Господи, помолімся. Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господи, помолімся. Щоб сподобиться нам наповнитися освяченням вод цих причастям і невидимим явлінням Святого Духа, Господи, помолімся. Щоб Господь Бог вислухав молінь нас грішних і помилував нас, Господи, помолімся. Щоб визволитися нам всілякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, Приснодіву Марію, зо всіма святими поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину і сущий в лоні Отця, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку Святим Духом Твоїм і прийми нас, що величання, і подяку приносимо Тобі за відвіку дивні Твої великодіяння і за спасений Твій в останні віки задум, в якому Ти зодягнувся в нашу немічну і збіднілу природу, і зійшов до рівня слуги царя всіх, Ти безгрішний, з руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб освятити воду, істоту прокласти нам шлях новонародженою водою і духом, що приготувати нас до первісної свободи. Спогадуючи це божественне таїнство, молимось Тобі, Владику, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних дітей Твоїх, за Твоєю божественною обітницею водою чистою, даром Твого милосердя, що прохання нас грішних над цією водою з Твоєї доброти було приємне, та що благословення Твоє було Дароване їй і нам, і всім вірним Твоїм людям, на славу святої пречитуваного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Славимо Тебе. Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, вседержителю, споконвічний царю, славимо Тебе, дателю, сотворителю вселеної, славимо Тебе без батька з матері, без матері від Отця сущого, бо по теперішнім, попереднім праздником ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо. Від досконало явленого Бога нашого, бо нині настав для нас святковий час, і хори святих збираються з нами, і ангели з людьми співають, спіль, спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині західне сонце засяяло, і світ про опромінився Господнім світлом. Нині місяць сповід, е, співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукопалається від свого сотворіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все сотворіння таїнственними течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, що сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея, Господнім приходом перетворилася людям в солодкість, нині ми визволилися від давнього ридання і як новий Ізраїль спаслися, нині ми від тьми визволилися і світ Богорозуміння опромінив нас, нині бо морок світу знищується явленням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкує з висоти і з, ви... і з низами разом <clears throat> розмовляють, нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується, нині знищується обман і прихід владичний перетворюється нам, нам на шлях спасення, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє по... Царство Господнє купили, а царство Господнє нема кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ все веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества.
те, що тілесно сходив і входив на нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, побачивши, що невидимий став видимий, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світлом до світ світла, істини Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владний праздник, нині бо Йордан і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я грішний, недостойний слуга твій, про величності чудеса твоїх оспівуючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільнило би і оспівало би чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного слова, що задовільнило, співало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і нема ні одного такого слова, що задовільнило би і оспівало би чудеса Твої. Бо Ти волею своєю від буття, від буття до буття привів усе силою, владою, держиш сотворіння за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав сотворіння і увінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять всі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе схиляють світло, перед тобою тремтять безодні. До тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю над водах, ти огорнув море піском, ти для, для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, на окі херовими шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покривають страхом неприступної твоєї слави, бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, <clears throat> невимовний, прийшов ти на землю і прийнявши вигляд слуги.
І в подобі людській перебував, бо ти, владико, <coughs> задля <coughs> милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, оспівуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродій, не таїмо добродійності, і визволив ти наш людський рід, і освятив дівственну утробу різдвом твоїм, і все сотворіння оспівує тебе явленно, бо ти Бог наш на землі з'явився, з людьми співжив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушивши голосом голову змію, що там гніздився.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині, шестям Святого Твого Духа, освяти воду Отцю.
Сам, отже, чоловіку любче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди нині, шестям Святого Твого Духа, освяти воду Отцю.
Далі читай.
І дай їй благодать, спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетлінним і даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненням ангельської сили, що усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпіння, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо Ти Бог наш, і що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу, Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства від, рей... від єврейський. Бо Ти, Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей Твоїх. Ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, святи воду Отцю, Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються на освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережи народ наш, і захорони їх від покровом своїх у мирі, і даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, що під стихіями людьми і ангелами видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир усім. Голови ваші <clears throat> перед Господом схилім. Прихили, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, що Ти, що зволив хреститися в Йордані, і освятив води, і благословив всіх нас, що згрішили, і всіх, що зні- всі, що зігнули свою шию, виявляють підкорення Тобі і сподоби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячене наше, Тобі славу, подяку і поклін воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне явилося поклоніння, Бородителя, Спасителя голос свідчить тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Підпалюйте ці свічки. Витягни то крупило. Я дав, щоб він витягнув. Так, підпалите і повернеться до людей. Нехай благословення Йорданове зілля на кожного з вас, що сьогодні прийшов в цей храм, і вийдете звідси через двері Божого милосердя із прощенням гріхів ваших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Співаймо, він з'явилась Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення поширюється війною, приймаємо що очищення в Йордані, нехай святінням і освячуючи нас
Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Йорданська вода ісціляє всілякі немочі, успокоїть тривожні душі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх вас.
Бо благодать Божа для тих, хто з вірою черпає, не дає від Христа
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
і спаса душі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай всемогутній Господь благословить вас усіх, всіх, що сьогодні в храмі, всіх, хто будете причащатися цією освяченою водою, всіх покроплених. Нехай Бог благословить вас і щоб вашу цю благодать, вашу святість, щоб ви принесли в свій дім, в свою хатину, бо дім ваш освячується через вас, ну і осквернюється через вас. Але ви є носіями Божої ласки. Будьте Богом благословенні, будьте тою вибраною посудиною для Бога, щоб Бог міг наповнити вас, аби ви понесли цю благодать у це місто наше славне Дніпро, до ваших домівок, всюди, де ви будете, нехай Бог вас усіх благословить. І той Дух Святий, що у вогняних язиках сходить на води Йорданські, бачите, хлопці тримають трійці. І той Дух Святий, який наповняє кожну вашу душу, хай очистить вас, освятить вас і хай береже вас. Благословення Господнє на вас його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Христос рождається.